Ви потерпілий від злочину, чому вам потрібен адвокат? Багато хто вважає, якщо є слідчий, є прокурор, то його інтереси як потерпілого повністю захищені. Але це зовсім не так. Хто такий слідчий? Слідчий проводить досудове розслідування, його мета – зібрати докази того, що відбулася подія, злочин, причетність до нього правопорушника та правильно кваліфікувати ці діяння. По-друге, прокурор. Хто він такий? Підтримує державне обвинувачення, погоджує підозру. Його мета – це довести вину злочинця та забезпечити йому покарання від імені держави України. У наступних публікаціях ми поділимося конкретними практичними кейсами, де слідчі та прокурори обирали зовсім іншу сторону захисту, а саме винуватців злочину, потенційних підозрюваних. І так, що можна зробити? Проконтролювати, щоб справу не зам'яли в лапках і не закрили передчасно. Адвокати допоможуть правильно визначити та обґрунтувати розмір завданої шкоди, матеріальної, моральної шкоди. Захистить вас від тиску з боку обвинуваченого чи його адвокатів, захисників. Питання, навіщо адвокат на стадії досудового розслідування? Це найважливіший етап, де закладається вже сам фундамент справи, збирається все докупи, збираються докази. Ваш адвокат простежить за ходом слідства, не дозволить слідчому, прокурору ігнорувати важливі докази або затягувати досудове розслідування. По-друге, ініціює слідчі дії, подає клопотання про проведення експертиз, допити свідків, витребовування документів. Далі. Бере участь у слідчих діях разом саме з вами під час допитів чи очних ставок, перехресних допитів. Адвокат поруч – це ваша впевненість і захист від маніпуляцій підозрюваного слідчого адвоката тієї сторони. Адвокат підготує цивільний позов, правильно складе позов про відшкодування матеріальних та моральних збитків, який буде розглядатися разом із кримінальною справою, кримінальним провадженням. Адвокат роз'яснить, чи вигідними для вас особисто є умови угоди про примирення, чи ні, яку пропонує слідство, чи ініціює сам підозрюваний разом зі своїм адвокатом. Результат: ви не пасивний просто спостерігач, а активний учасник справи, який впливає на процес саме з першого дня. І у подальшому у суді, коли боротьба стає ще гострішою, ваш представник відстоює вашу позицію, адвокат бере участь у допиті обвинуваченого та свідків, підтримує цивільний позов, заявляє клопотання, він оскаржить вирок, якщо рішення суду вас не влаштовує. Які висновки? Ваш адвокат – це не дублювання роботи слідчого, прокурора, це ваш особистий представник, ваш особистий security. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери».